Доброго дня, шановне панство! Ми раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні ми вам покажемо в роботі агрегат для вертикальної обробки ґрунту канадського виробництва, який називається Mandako Twister. Робоча ширина цього агрегату складає шість метрів і заагрегатована в нас трактором John Deere вісімдесят три тридцять п'ять R. Робоча швидкість агрегату на цьому полі складає близько сімнадцяти кілометрів на годину, і витрата пального була зафіксована в межах шість і п'ять — шість і дев'ять літрів на гектар.
Ну, допустим, як їдеш, там не дев'ять показує чотири літра в час, а там шість показує сім. Ну, це ж розвороти, там нагрузка падає, збільшується.
На цьому агрегаті можна регулювати кут атаки батареї дисків від нуля до семи градусів.
Це кут атаки першого ряду дисків. Ця клавіша – це другий ряд.
Мінімальний кут атаки забезпечує залишення максимальної кількості пожнивних решток на поверхні поля. Збільшуючи кут атаки, ми збільшуємо ступінь подрібнення та заробки пожнивних решток в ґрунт. На дворі дев'ятнадцяте квітня. Останні два тижні досить багато було опадів, і сьогодні ми готуємо площу під посів. Попередник соя, ґрунти чорнозем. Давайте коротко познайомимось із конструкцією цього агрегату. Основний робочий орган даної машини – це хвилястий диск діаметром п'ятсот десять міліметрів. Змонтовані вони попарно на одному важелі, і це є однією із фішок цієї машини. Завдяки цьому ми поєднуємо переваги конструкції, коли всі диски встановлені в одну батарею, і також поєднали переваги, коли диск підвішений на індивідуальній стійці. Завдяки цьому забезпечується відмінне проходження пожнивних решток, наприклад, ось тут немає суцільного вала, вони проходять, це перше. І друге, завдяки такій компоновці досягається відмінне копіювання поверхні ґрунту, що дуже важливо, наприклад, при передпосівній обробці. Опційно можна обладнати цю машину іншими дисками. До прикладу, зараз встановлений диск хвилястий, який має тринадцять хвиль, і розбіг хвилі приблизно три сантиметри. Можна встановити диск, в якого буде вісім хвиль, і в нього амплітуда хвиль буде більше, приблизно сантиметрів п'ять. І також можна встановити диски більш агресивного профіля, зубчаті, для відмінного перерізування пожнивних решток, таких, наприклад, як кукурудза.
І ще однією фішкою даної машини є змінний кут атаки дисків. Причому їх можна змінювати незалежно як спереду, так і позаду. Кут атаки змінюється за допомогою гідроциліндрів, і з кабіни трактора можна зручно відслідковувати встановлений кут завдяки ось цьому індикатору. Ця машина є, так би мовити, дружньою до оператора. Завдяки тому, що всі регулювання тут відбуваються без використання інструментів, і основні функції даного агрегату гідрофіковані, тобто ними можна керувати, не виходячи з кабіни трактора завдяки джойстику.
Це угли атаки, це перша секція, це друга, ну, задній ряд. А це на складання агрегата. Робить з неї комфортно, у нас є скорость, гектари накриваються. Даний агрегат, він, коли ми переїжджаємо з поля на поле, допустим, по трасі, там, де є поток машин, то коли ми його складаємо, він компактний, ти на ньому їдеш по трасі уверенно, не, не боїшся, що там зацепиш машину або ще щось. На переїздах удобний.
Для будь-якого ґрунтообробного знаряддя важливо виставити його в горизонтальне положення. На цій машині є такі гідроциліндри, завдяки яким можна легко виставити машину в горизонтальне положення. Також хочу наголосити на тому, що в цій машині все зроблено, так би мовити, для людей. І навіть ось цей домкрат, він обладнаний редуктором, завдяки чому оцю ручечку, коли дишло знаходиться під навантаженням, можна крутити буквально двома пальчиками.
Все чітко під'їхав, тут же домкрат, домкрат, кстати, плюс <laughs> хороший.
Позаду за дисками змонтована двохрядна пружинна граблина для рівномірного розподілення пожнивних решток. І також вона регулюється досить просто завдяки ось цій ручці. Здавалося б, що тут ще розказувати про граблину, граблина да й граблина. Але тут є ще одна цікава фішка. По мірі зношування граблини її довжина зменшується. І відповідно для того, щоб подовжити срок її служби, ми повинні якимось чином компенсувати це зменшення її висоти. Для цього тут є е, отвори, ми розкручуємо ці болти, опускаємо всю цю граблину нижче і фіксуємо назад. Лайк. Фінішним обладнанням є ось цей планчатий каток, він досить великого діаметра, і його особливість полягає в тому, що він піднімається, опускається завдяки гідроциліндрам. Оператор може прямо на ходу з кабіни трактора його припіднімати.
І, кстати, плюс ще, що катки на циліндрах. Допустим, якщо мокро, дощ пройшов, що забиває катки, дає там добро агроном, що працювати можна без катків. Катки підняли і працюєш, поки ж трактор не стане.
Зараз ми вам продемонструємо роботу агрегату з різними кутами атаки.
На цій ділянці агрегат працював з мінімальним кутом атаки, що складає нуль градусів. Тут агрегат працював з максимальним кутом атаки, що складає сім градусів. Як результат бачимо, тут більша частина пожнивних решток залишилась на поверхні поля, тут значна їх частина була перемішана з ґрунтом.
Як так подивитися, тут непогано робить.